А якщо ми, не- ми не знаємо, що там є приміщення, реально.
Да, Валерійович?
От ми не знаємо, вийде там.
Нам треба.
Ну, понятно. Главное, щоб це, щоб не вступали в неї ці. Ти поняв. Бо те, що воно, ну, там те, що зафіксовано, то я поняв, то там все зафіксовано, мабуть, записано. Угу. Ну, ясно. Ясно.
Мариконія.
Понятно. Ясно.
Добрий день. Е, Мені треба керівник е, Кальчуга М С. Або хтось з, кадр, з кадровиків, чи може заступник, чи якась уповноважена особа на виконання функцій цієї організації.
А як вас представити?
Військовий комісар району.
Зараз зачекайте, будь ласка, хвилиночку.
Угу.
Приміщення, ну не знаю, там ці інші юристи порозбивали все.
Ну це точно. Так, виборча тут була, тепер куди перенесли?
Будинку культури, де схов.
А то вся толпа суне туди?
Та ти Добрий день.
Так, Сергій, ви маєте право на е, отримання документів? Маєте право?
Да.
Значить, я, дивіться, я вручаю вам повторно на директора М С попередження про те, що згідно статті двадцять один пункту статті тридцять вісім він зобов'язаний оповістити і забезпечити своєчасне прибуття наступних громадян, сім чоловік. Я вам даю оце, ви мені розписуєте, що ви отримали. От, і повістку можна буде? Так, ну тільки, хлопці, скільки нам можна взяти?
Я зайду.
Ну, ще двоє, що ви?
Двоє і один міліціонер, добре?
Я зайду.
Виходить.